Новенький гарненький куторіз для зарізання будь-якої плитки під кутом сорок п'ять градусів. Професійна класна штучка. Можна ставити підшипнички, можна використовувати цю накладочку або замість неї підшипнички. Це для пилу, сюди під'єднується пилосос. Це отвір для диска під болгар. Підходить будь-яка болгарочка сто двадцять п'ята, яка у вас є. Або можете купити нашу. Фіксуємо болгарочку отаким чином. Після того, як затягнули цей винтик, болгарочка вже міцно тримається. Далі ставимо проставну гаєчку і ставимо дисочок. Фіксуємо дисочок, затягуємо його ключем обов'язково. Зафіксували ми болгарочку і тепер одягаємо от сюди хомут. Отаким чином. Ось таким чином ми все зафіксували надійно з цієї сторони. Цей хомут, він кріпиться до будь-якої болгарочки, тому ця приспособа повністю універсальна. І ось таким чином це працює. Тут у нас чисто йде кут сорок п'ятий, рівненький, гарненький. Сюди заходить плита. Потримай, будь ласка, так, я покажу. Так, з цієї сторони йде плита, там вона ріжеться під кутом сорок п'ять. Тут у нас стоїть пилосос, і він все видуває. І її можна використовувати як стаціонарним способом, тобто прикрутити її за допомогою кріплення на стіл і вести е, вдоль стола плиту. Або, якщо е, таким чином, то можна робити зріз отаким чином. Кріпиться до столу ось ці отвори. І йде плита, і ми робимо заріз сорок п'ять. Бачите, тут є ручка, за яку зручно тримати. І ви просто ведете вздовж плити і робите зріз.